Доброго раночку, друзі. Сьогодні в нас четверте травня, і ми плануємо зараз відвідати фортецю, яка знаходиться тут у Аланії на пагорбі. Підійматися будемо на фунікульорі. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте україномовний контент на YouTube. Аланія Телеферік. Вартість квитка для дорослих в обидва кінці сто сорок лір. Якщо в один кінець підійматися, то це сто тридцять лір. Зараз ще рано, людей дуже мало. А ще будній день, місцеве населення на роботі, туристів поки що небагато. Така швидкість нормальна і шатає нас трішки. Ой, які гарні види відкриваються. З цього боку море, пальми. Кажуть, десь тут поруч є притулок для котиків. Треба буде сходити ввечері погуляти, подивитися на них. Також тут є печера, яку ми маємо також відвідати, да, дівчата?
Угу.
А з цього боку такий краєвид на Аланію. Все місто видно з фунікульора. З цього боку пляж Клеопатра. Вже прибули ми майже. Зараз будемо якось випригувати з цієї кабінки.
Ну якось а добре.
Я сподіваюся, що ми як добре якось з неї, з неї вийдемо. Ой.
Ой, медленно, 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 пожалуйста.
Так, все. Ой.
С какой стороны?
Вже, вже під'їхали. Ага. Ну, на вихід вона хоч зупиняється. Таки не випригуємо в воду. Все. Приїхали. По сходинкам підіймаємося до гори, до самої фортеці. Ось ми її вже тут бачимо. Все вище і вже дуже гарно видно порт. Стоять яхти, деякі яхти вже відправилися в тур по морю. І така краса. Піднялися вже на вершину, зупинилися на оглядовому майданчику. І ось уже отака фортеця. І чим вище підіймаємося, краєвид стає все краще і краще. Ну і як же без котиків відпочиває. Та з цього боку ми бачимо пляж Клеопатра.
Я вісім годин піднімалася на гору.
Візантійська фортеця була побудована на вершині пагорба в тринадцятому столітті на висоті двісті п'ятдесят метрів над рівнем моря. В пагорбі також є мечеть. Цікаво, вона діюча. Сулейманіє Джамі. Мечеть відкрита, таки вона діюча. Зайдемо, подивимося на територію.
Платочки вдягли спіднички, заходимо в мечеть. Ця діюча мечеть будувалася ще за часів султана Сулеймана Першого. Прямуємо далі. Поруч з мечеттю тут є кладовище мусульманське. По всій Аланії стоять такі кормушки для котиків. Так що котики в Аланії почувають себе дуже добре. Сухий корм, кидаєш ліру і їм падає корм. Піднялися на саму вершину. Тут вхід у фортецю. Вартість входу сто п'ятдесят лір. Там музей. Довго ходили ми по території фортеці, намагалися знайти вихід до Червоної вежі. Запитали у місцевого населення, сподіваюся, що вони нам вказали вірний шлях. Хотіли піти з краєвидами на море, спуститися до Червоної вежі, але ми не знайшли там ніяких доріжок. Хоча відео дуже багато в інтернеті, як люди там ходять. Ми не знайшли. Так що йдемо тепер через цивілізацію, через кафе, через магазинчики.